Починайте.
Шановні колеги, я хочу зупинитися, мабуть, на останній позиції, там, де є пропозиція надати громадянам Є С можливість працевлаштування на території України без відповідного дозволу. Я хочу привернути увагу, що наше законодавство будувалося для мирного часу, законодавство про зайнятість населення, і, відповідно, Україна, як і всі інші країни, намагалася захистити свій ринок праці від е, такого, знаєте, безконтрольного заходу сюди робочої сили. Зрозуміло, що тут сьогодні говорили, що ми е, мали б глянути на схід країни. На жаль, наш східний сусід, найбільший, Російська Федерація, не може бути джерелом постачання робочої сили. Ну, я думаю, найближче, якщо не сто років, то, можливо, років тридцять-сорок точно. Е, тому, якщо ми говоримо про те, що післявоєнна відбудова країни має відбуватися дуже активно, ми мали б зробити ті кроки, які принаймні міжнародне законодавство від нас очікує. Ну, наприклад, ринок праці Європейського Союзу для нас вже відкритий не перший десяток років, і тому це дуже логічно, щоб громадяни Європейського Союзу мали доступ до нашого ринку праці. Але я б запропонував би трошки розширити навіть цю позицію. Є дуже багато країн технологічно розвинутих, які могли б сприяти пожвавленню нашого ринку праці. Це Сполучені Штати Америки, це Канада, це Австралія, це такі країни, як Японія, Південна Корея, Ізраїль. І, ну, я називаю ті країни високотехнологічно розвинуті, які є на сьогодні політичними і економічними союзниками України. Я думаю, що саме ці, на ці країни треба зробити послаблення відносин стосовно відкритості ринків праці. Ми також, відповідно, матимемо можливість почути від цих країн також кроки назустріч Україні, щоб були відкриті, відповідно, ринки праці для нашого населення. І ми не зробимо нічого без спеціальної програми повернення українців До України після війни. Для цього слід використовувати досвід тієї ж самої Іспанії. Для, у них є дуже така масштабна програма залучення до Іспанії іспаномовного населення. Ви знаєте, у світі іспаномовні країни це близько сорок відсотків всіх країн. Так само є досвід Італії повоєнної, коли вони залучали італомовне населення. Ну, нам не головне, щоб це було україномовне населення, головне, щоб це були спеціалісти вищої кваліфікації, які сюди привнесуть свої технології і відношення так само до професій робітничих. От така моя пропозиція. Дякую.
Дуже дякую. В мене до вас окреме питання. Скажіть, будь ласка, ви говорите про спеціальні програми повернення українців з-за кордону. А що взагалі могло би стати тією фішкою, котра дійсно привабила би українців повертатися? Бо з одного боку, ми з вами дуже гарно розуміємо, що українці – це працюють люди, котрі достатньо швидко адаптуються в будь-якому суспільстві. І я завжди дивлюсь на цифри. Мінімальна заробітна плата в Україні, наскільки я зрозумів, заморожена до дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто вона буде залишатися на рівні восьми тисяч гривень, так само, як не будуть підвищуватись соціальні стандарти, не будуть підвищуватись пенсії і таке інше. Я розумію, що в економіці не саме ліпші часи. Але при тому всьому, наприклад, Польща розраховує на те, що в них мінімальна заробітна плата збільшується до орієнтовно тисячі двохсот доларів на місяць. А в нас наша мінімалка буде, ну, приблизно сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят. Тобто різниця в шість разів. Що може стати фактором, з одного боку, нематеріального штибу, а з іншого боку, ну, світим повітрям жити не дуже можливо? Ваше бачення, будь ласка.
Ну, відкритість економіки, вона дозволить все ж таки поставити все на свої місця, і вартість робочої сили в тому числі. Бо сьогодні, якщо ми побачимо ситуацію на двісті років назад, українці завжди їхали за кордон за чим? За тим, щоб мати свою землю, щоб мати можливість господарити на своїй землі і мати можливість заробляти для того, щоб сім'я могла прожити. На жаль, я не впевнений, чи це дуже правильне рішення заморозити всі мінімальні стандарти в Україні. Я розумію, що ті, хто це пропонують, говорять, що можливості бюджету, на жаль, будуть обмежені.
От водночас вони були обмежені завжди, навіть в мирний час. І були такі часи, коли ми заморожили заробітну плату, все робили для її зменшення в країні, для її стримування, але ринок і риночні, ринкові відносини, вони диктують зовсім інше. Якщо ми візьмемо той же приклад, якщо я не помиляюсь, вісімнадцятого чи сімнадцятого року, коли мінімальну заробітну плату підвищили в два з половиною рази одноразово, тоді також були з усіх боків крики, що ви робите. А потім Міністерство фінансів сказало, слава Богу, що ми пішли на цей крок, інакше ми ніколи б цей бюджет не зверстали. Тобто тут, дивлячись, з якого боку дивитися на цю проблему, я, наприклад, вважаю, що наше бюрократичне українське «не пущать» – оце найгірший і найбільший ворог розвитку нашої економіки. Дякую.